Продовжуємо, це друга частина. І хоч е, місіс Норріс була, ну, по факту не мертва, вона просто була
Як заморожена, заціпенівша.
заморожена. О, заціпенівша. А, але е, вчителі, які прийшли, вони, ну, не знали, що робити з цим. Е, і тут е, професорка Спраут сказала, що е, як буде, як виросте мандрагора, так вони відразу візьмуть з неї сік і оживлять кицю. І е, цей е, охоронець, він каже, що це ви, це ви вбили мою кицю, та я вас з школи вижену.
Угу.
Дамблдор сказав, що це не вони, і це було правда. І вони просто попали не в те місце, не в той час. Як сказав професор Снейп, чого вони не люблять Снейпа, якщо він за них заступився. А, ну так от. А, давайте трошки перескочимо, бо занадто детально, мені здається. А, так.
Давай, можливо, про квідич, про те, що у команді за Слизерин з'явився новий ловець.
Новий гравець. І це Драко Мелфой. Ми його, до речі, ще сьогодні не згадували, здається.
Ну, можливо, ну це такий антагоніст, він суперник Гаррі, він на нього не схожий.
Угу.
І якщо Гаррі ріс із маглами, то
То цей ріс з чаклунами, якщо а, цей дуже хотів тільки не в Слизерин, тільки не в Слизерин, то цей навпаки, в нього вся сім'я в Слизерині, і він теж в Слизерин.
вони... Угу.
А,
І, до речі, батько його, він один із керівників, скажімо так, засновник, не, не засновників, керівників, ну, така, як рада директорів, не знаю кого там, які спонсорують Гоґвортс в тому числі, так, і приймають якісь колективні рішення, які стосуються всього навчального закладу. А, і він, наприклад, купив всім гравцям цієї команди нову мітлу.
німбу, німбуси. І якщо в Гаррі була Німбус дві тисячі, то в них був Німбус дві тисячі один.
Ну, але в усіх вони були на цих мітлах дуже швидкі. І коли був матч із квідичу, був один дуже знову небезпечний момент, тому що там є кілька м'ячів.
Тому що і один із них, а саме один із двох бладжерів, бо їх двоє, він став скаженим, він просто полював на Гаррі. Він хотів його вбити, він йому просто в голову цілився, в живіт,
Він... І Гаррі мало того, що літав і мав знайти, зловити от маленького такого м'ячика, то ще, крім того, мав уникати оцього бладжера, який...
в снітч золотий. Бладжера, який постійно пропустив і знов, пропустив і знов. І першого березня по Укрпошті, по О Л Іксу мені прийшов
Трошки нижче. Ось.
Фанко Поп зі Снічем Гаррі і з мітлою.
Щось він весь в тіні, якось трошки по-іншому його. О, от так, так. Отак на нього тінь не падає, то було дуже в тіні весь.
От. І він.
Така колекційна іграшка, дуже симпатичний, нам сподобався.
От, Фанко Поп. Е, в мене є ті, ну, дві такі фігурки, це Гаррі і червона панда така. Отож, повертаємося до е, гри.
Угу. Квідич.
Е, його дражнив е, цей Мелфой і побачив Гаррі, що над вухом Мелфоя висить Сніч. Е, Він полетів просто на Мелфоя, і потім вони ганялися за Снітчем. І спочатку Гаррі став на мітлу ногами і руками зловив Сніч. Потім...
Чекай, трошки коротше. Ну, одним словом, він його...
По... Ні, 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 почекай, почекай, тут мало.
<laughs>
Потім Гаррі ногами за мітлу вчепився і догори ногами, руками зловив Сніч. А потім впав в кущі і зламав руку. І цей Гільдерой Локарт каже, що я тобі зараз вилікую. І він вилікував її так, що рука, рука стала желе, тому що там уже кісток нема.
Рука не болить. Ну, лиш не болить.
Не болить.
<laughs>
Ну вона ж не болить, значить все нормально.
Ну, і Гаррі мусили вирос...
В лікарню.
наростити йому кості, які були розчинені. Він там...
От мені для бандури треба ніготь наростити, а йому треба аж кістку наростити.
І він там пролежав цілу ніч, і тоді ж уночі принесли ще е, цього хлопчика, що фотографував Коліна Кріві, який ходив кругом за Гаррі, фотографував.
Колін Кріві. І, і він був як кицька, заморожений, заціпенілий.
Заці... Заціпенілий такий. Ну і потім ці події продовжувалися, тому що тут постраждав ще також і той майже безголовий Нік.
Нік і друг один, чи не друг, Гаррі.
Але це було після того, як був, була дуель.
Так.
Для того, щоб захиститися від того, що в школі відбувається, оцей запропонував підготувати учнів.
Гільдерой Локарт зробити клуб дуелянтів. І в цьому клубі дуелянтів головний Гільдерой Локарт, а другий це професор Снейп.
Вони вирішили спочатку учням показати, ну, якби майстер-клас.
Як треба битися? Вони взяли палички, один наклав закляття, другий наклав закляття, і Гільдерой Локарт, ясне діло, програв.
Ну, а потім вони виставили, відповідно, кожен від гуртожитку Гаррі Поттера, і проти Гаррі Поттера, звісно, Драко Мелфоя.
Треба... Мелфой. І Мелфой Гаррі дуже вдарив, а Гаррі його ще більш дуже вдарив. І вони так билися, билися, поки не прийшов Гільдерой Локарт і Снейп, які кричали: "Стоп! Зупиніться, ви скоро вб'єте один одного". І що треба навчити їх проти закляття, тобто закляття, яке ну, пробиває закляття противника. От. І вони там вчилися, але не дуже довго.
І випустили якусь зміюку, от що було ще важливо.
Да.
Е, цей от Мелфой, він сказав через зуби закляття.
Якісь закляття, і з'явилася
І з його мітли з'явилася змія.
не з мітли, з чарівної палички.
Ну ой, господи, що я говорю?
<laughs> З чарівної палички з'явилася змія. Але Гаррі замість того, щоб змію якось знешкоджувати, вбити, розчинити, випарувати,
Він, він почав до неї говорити. І говорити парселмовою. Парсел, парселмовою. Парселмова – це мова змій. Тобто
і виявляється, що він її знає, хоча всі інші ось учні не знають.
подумали, що він...
Вони не могли зрозуміти, що він робить, можливо, він натравлює цю змію. Але ще навіть в першій частині, коли вони ходили в зоопарк з дурслями, там був такий момент.
Там момент, коли за, за склом був пітон, і Гаррі розумів, що говорить пітон, і говорив до нього.
Це ще при тому, що Гаррі не вчився в Гоґвортсі і взагалі не знав про те, що він, е, так, спадкоємець теж батьків-чарівників.
Чарівник, тобто не Слизерина. <laughs> Um, от.
<laughs>
Uh, і, ну, тобто, я люблю такі книги, в яких деталя, кожна деталь, навіть якщо в першій частині, вона в другій, в третій стає важливою. Так, наприклад, парселмова. Вона в кінці дуже роль головну зіграє.
Так, ну і от він налякав там особливо одного хлопця, а потім цей хлопець був теж серед тих, котрі заціпеніли.
І через це його підозрювали в тому, що він спадкоємець Слизерина.
Підозрювали, тому що він парсел-мовою володіє.
Ну, це
Ну, а тепер давай про спадкоємця Слизерина. Отже, у Гоґвортсі є чотири гуртожитки за іменами чи прізвищами чотирьох засновників, які заснували таку школу магії.
нами. І в них були за те, що були змішані і з родини чарівників, і родини просто людей, але якщо дитина чарівник, то
І якщо троє з них є здібності, так, якщо є здібності, то навчати всіх.
беруть. А Салазар Слизерин, Салазар Слизерин, він був проти цього і його усунули.
А, угу.
Він обідився, втік, але зробив, за легендою, таємну кімнату, в якій сидить якийсь монстр, який, коли прийде спадкоємець Слизерина, почне робити погані речі.
І от Гаррі підозрювали в тому, що, можливо, він спадкоємець Слизерина, і Гаррі теж якби переживав з цього приводу, тому що навіть його сортувальний капелюх хотів туди розподілити.
І Гаррі,
І він говорить парсел-мовою, і він не знає про ну, родичів, наприклад, свого батька, мало ли з якої родини там в попередніх поколіннях походить батько, так? Тому ну, він хвилювався з цього приводу.
отож, Герміона почала робити багатозільну настійку для того.
О, то ще за це.
Да, я по розділах просто подивився. І там настійка, в якій треба купа всякого інгредієнтів, і вона дасть вам на малий час, малий час стати тою людиною, чию там волосинку чи ще щось ви візьмете.
Інгредієнтів. Ну, але вони зробили її.
Частинку людини треба.
І вони роздобули такі часточки, випили цей місяць, вони варили цю настоянку і перетворилися на товариш...
Креба і Гойла, товариші Мелфоя, да.
товаришів Драко Мелфоя.
А ця Герміона, вона мала стати одною із слизеринських дівчат. Але так як в цієї дівчинки вдома був кіт, Герміона змішалася з котом.
<laughs> І не пішла підслуховувати, чи там в розвідку не пішла, бо була в образі кицьки.
Да, тому що вона стала котом.
Так, ну а хлопці пішли в розвідку, скажімо, усунули цих оригінальних <laughs> хлопців, підклавши їм тістечка, від яких вони заснули снодійним.
І запхали їх, і, і взяли, і перевдягнулися в їх одяг, пішли до Мелфоя, дещо в нього розвідали.
Перевдягнулися, але розвідали, що це не він робить, це не він, не він пише по стінах, не він приводить до заціпеніння інших учнів, ну, одним словом, не він.
Не він спадкоємець, ні.
Продовжимо в третій частині.
В третій частині.